Кров одного донора може врятувати три життя. Надвірнянці вкотре долучилися до акції здачі крові. В такий спосіб підтримують наших поранених військових на передовій. Олександр здає кров раз у квартал та готовий робити це частіше.
Відчуття добрі, враження найкращі. Зараз в цей час потрібно державі дуже багато крові. Якщо б можна було здавати її частіше, я би з радістю це робив.
Медикиня Діана здала кров дев'ятий раз. Розповідає, стати донором може кожна охоча здорова людина віком від 18 років, вагою більше 50 кілограмів.
Ми це робимо, щоб підтримати банк крові в Україні. Через ситуацію є великий дефіцит крові в банках. Кров рятує життя, першочергово кров відправляється на фронт з сучасними ініціативами, протоколами, вливається прямо в зонах бойових дій і прямо на лініях фронту. Другою чергою кров передається постраждалим від обстрілів, від тяжких захворювань. Тобто ця вся кров іде, щоб врятувати життя. Ми тут живемо, існуємо і працюємо суто через те, що люди захищають наш спокій. І робимо максимально все, щоб чимось допомогти.
А от у Тетяни інша історія. Вона переборола свій страх і вперше пішла здавати кров.
Хочу допомогти військовим, задонатити кров, щоб якось допомогти їм, бо вони захищають нас і допомагають.
Це чергова донорська акція, яка пройшла у Надвірнянській дитячій лікарні. Охочих допомогти немало, кажуть медики. Надвірнянських донорів крові знають у обличчя. Вони ретельно підтримують банк крові в Україні.
Люди відгукуються до нас дуже охоче, вони вже наші добрі друзі, постійні донори. Така акція проходить не вперше на базі Надвірнянської дитячої лікарні, тому ми вже співпрацюємо от уже від початку війни, тому, в принципі, організація донорів і наш провідний день донора – це є не проблема. Не проблема, тому що, кажу, це вже наші справді добре налагоджені зв'язки.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».